Доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте листопада, і як бачите, вирішив я себе проявити як хазяїн і не тільки торгувати овочами, а ще й прибрати дрова, які під забором вже цілий рік. Тут в мене дуб мені привезли. І такий, бачите, я сказав ліснику, кажу, привезіть щось погрубше. І пояснив, що метровочки погрубші такі. Він каже, все поняв, привіз мені такі пеньки, що я не можу їх, не міг руками їх обвернути. Ви зрозуміли. І я вже мусив якось думати, наймати когось, хто б мені порізав, поки я зайнятий. Це для мене трошки дороговато і трошки, знаєте, так як в мене руки стоять до цього, я так собі думаю. Не захотів я когось наймати, тому що в нас порізати машину дров десь тисячу гривень, плюс людина прийде з... Надо їй бензин, треба її покормити, масло, тому що в неї бензопилка. Я все-таки вирішив повременити трошки і купити собі, е, верніше, знаючи, що в мене є пилка, яку я купив вже роки три назад, це електро. Думаю, зроблю. От цей час настав, і заодно я хочу вам показати, яка в мене пилочка, тому що зараз е, йде зима, всі вже давним-давно заготовляють дрова. І я прихильник також дров, тільки дубових, чим грубші, тим краще. Дуб, ясен і граб. Оце три вида. Хоча якщо є ясен і граб, то краще ясен і граб, тому що отакі оці кора оця, вона також має, займає місце на машині. І виходить так, що горить вона погано, і потім відходів куча, вивозь їх на якісь ями шукай. Ну ось таке. Тому ось така пилочка, назва її Могильов. Е, я не думаю, що якщо ви візьмете якусь іншу назву, але от в принципі вам треба оці параметри, бачите. Назва це назва. Саме головне, що в принципі я для себе побачив, що моги... пилка електро непогана штука. Я її зараз включу. Захист. Отак вона працює. Коли мене питають, що вона так гарчить, я пояснюю людям, що вона просто возмущається, тому що такі колоди пиляти це не кожен зможе. Чим ця пилка добра? Тим, що шина оця, вона довга. Я не пам'ятаю, скільки вона, але я думаю, що сама шина у штіля десь ось така приблизно, а тут набагато довше. Тобто дуже зручно. Отакий пеньок тут має мінімум шістдесят, він має окружність. Це мінімум. І я всі попиляв. Мало того, оце це ще пісня. У мене було, знаєте, привіз такий пеньок, отаких два пенька разом докупи. Зрозуміли, я його посередині розпилював, потім четвертував. Ця пилочка добре настраждалась на цій машині дров, але, як то кажуть, справилась, все добре.
На рахунок метровок, з метровками в неї взагалі немає проблем. Тобто, моя думка така, що якщо у вас немає можливості купити бензу і електро дешевше, саму дешеву не купляйте. Купляйте десь, я думаю, що зо дві тисячі гривень зараз можна купити нормальну пилку, дві-дві з половиною. Це моя така думка. Єдине, що от в мене е, теплиці шістдесят метрів, то в мене є кабель шістдесятиметровий. Ну, в принципі, вам достатньо двадцять метрів кабеля, тридцять метрів. Це з головою достатньо. Тому купіть собі гарний також кабельок, який завжди в частному домі, просто незамінна річ, щось підварити, щось підкрутити. Завжди треба така, е, якби переноска длінна. Тому, ну, якось так. Загубилась в мене від масла оця кришечка. Така вона, знаєте, як то кажуть, не дуже хазяйська з виду, так як я рідко користувався тим, що різав дрова. Чого рідко? Ну, перші роки то я різав їх, там четвертував і рубав, а потім, коли вже в мене буржуєчка правильна стала в теплиці, тобто з метровками, я її метровками топлю, то в принципі максимум, що я робив, це напополам перерізав дровцята і все. Метровку напополам, нічого я там не четвертував. Але ще один такий нюанс скажу, ось попросив мене знайомий порізати дерево. Взяв штіль з собою і каже, слухай, візьми на всякий випадок свою пилку. Взяв я свою, він взяв бензу штіль, приїхали ми, не заводиться той штіль. Смикали ми його, смикали, не завівся він. І дуже він поспішав, не було часу чекати. Я достав свою могильовочку. Раз, два, і за два часика ми всю велику таку велику вишню чи черешню стару зрізали, звалили її спочатку і потім помаленьку-помаленьку. Саме цікаве те, що все-таки штіль потім завівся, але коли ми вже всю роботу поробили, видно, ми там неправильно його запускали чи що, не знаю, бо ми ж не лісники і не працюємо кожен день з пилкою. Тому бувають нюанси, треба ще правильно вміти її запустити. Ну, якось так. Тому, шановні, що хочеться сказати і підкреслити в цьому відео, електропилка непогана. Я б сказав, це хороший варіант, тому що буває, треба щось терміново зробити, підрізати якесь дерево, є електрика, є кабель, раз і підрізав. Бо не завжди є те масло під руками для бензу, не завжди є той і бензин. Але ясне діло, що бензинова пилочка, вона краща тим, що ти пішов собі в якісь хащі, ще кудись, і все там бистренько порізав, якщо тобі треба. А електро, ми вже залежні якби від електрики. Хоча вона мене виручає дуже сильно, чесно вам скажу, дуже сильно виручає. Я дуже задоволений. Тут в цьому Могильові єдиний мінус, що тут нестандартний цеп, п'ятдесят дев'ять зубів. Але, в принципі, ще не було такого дня, що я не знав, де купити. В нас в Вінниці не проблема було купити цеп з нестандартними зубами. Тобто тут п'ятдесят дев'ять.
Ну, якось так. Що міг, вам підсказав. По дровам також я вам сказав, саме краще це граб і ясен. Це моя така думка. І дубові якісь рейки сушені. Оце найкращі дрова. Метровки дубові, це вже на самий край. Я вже мовчу про сосну і так далі. Ну ясно, якщо воно вам задарма, то берете, берете дрова ті, які є, да? Але якщо отак купляти, то тільки метровками і ні в якому разі не купляти рубані. Знаєте, як буває, обманюють людей, складають і рубані продають. Тому що рубані, вони дуже багато місця займають, а по факту їх там немає. Та кількість, яку кажуть, це по-перше, і по-друге, метровок завжди влазить більше. І чим довші дрова, тим краще. Взагалі там по три метри можна купляти, якщо руки стоять і є можливість порізати. Ну, якось так. Добре, шановні, будьте здорові, запасайтесь дровами і обов'язково майте грубку, якщо у вас є така можливість. Пока.